Такий цікавий оксюморон, а навіть може і не оксюморон, а вже така пряма дихотомія, тобто явище, яке можна розділити на два, і усвідомлюють, що рухаються до поразки, але треба цю поразку так продати своєму населенню, щоб вона виглядала великою перемогою. Це насправді не так уже і складно. З точки зору пропаганди, це не так уже і складно. До речі, дуже добре ці механізми описав, як вони працюють у своєму невмирущому творі Ерік Блер, того, кого ми знаємо під псевдонімом Джордж Орвел 1984. Там дуже мені яскраво врізався у пам'ять момент, що стоїть чоловік не то в Остазії, не то в Океанії на сцені і розповідає про війну двох країн, йому на вухо шепчуть, війна помінялася, вже воюємо з іншим. Він, не зупиняючись, починає говорити про інше. Це ще тоді Джордж Орвел показав, наскільки велика сила пропаганди. Знову ж таки, один із тих самих принципів Геббельса: ми не боремося за правду, ми боремося за ефективність. У пропаганді, в частині ефективності, вони сягнули колосального рівня. Тобто ті імперські еліти, їх жодним чином не можна вважати дурнями, ті, котрі оточують Путіна, на мій погляд, почали апробацію концептуальної технології опускання залізної завіси над Російською Федерацією, так як це є у Північній Кореї. Абсолютно робоча схема, так може статися. І навіть вибивання українцями ворога з Криму вони продадуть як це перемогу. Скажуть все дуже просто. Та ми не українцям програли, ми програли НАТО. Ну як ми, країна, ну хай ми потужні, все маємо, все можемо, все в нас є, ну але все ж таки НАТО сильніше. І, до речі, оця, бо я її людиною не можу назвати, чорнорота, щоб погане слово не вживати, Симоньян уже почала про це говорити прямим текстом. Тут кілька днів це вже проговорено. А що там? Ми українців перемогли в перші дні, ми їх розбили повністю. Ми задушили всі їхні вогневі точки, а тут зразу те погане НАТО прийшло до нас. Все, ну як, а НАТО це серйозно, це дуже серйозно, а ядерної війни нікому не треба, бо в ній не буде переможців. Тобто це проба пера, перший камінь, побачимо, як воно складеться, да, на мій погляд, оцієї робочої тези опускання залізної завіси над ними. І це так може статися. Путін відносно молодий чоловік, йому якихось 70 років. Історія знає, що тирани люблять тримати владу до смерті. Пам'ятаємо Сталіна, а зрештою епоха так званих кремлівських старців, котра почалася від Брежнєва і закінчилася там Андроповим. Доки не вмер, доки ногами вперед не віднесли, владу не здав. Фідель Кастро Руст, кубинський диктатор, тримав владу не то до 96, не то до 98. Вся династія Кімів до смерті. Так тирани маються, так у них прийнято. Тирана або зносять, або він умирає. І Путін думає, як при його здоров'ї, це фізично дуже здоровий чоловік, ну, він живе в ідеальних умовах, йому попи капусту вирощують. Я не іронізую, це правда. Це правда, є спеціальні грядки, де їжа тільки для нього.
Це факт, там мало не кожен пальчик його досліджений, ну, то ще він собі порахував 25-30 років фізичного життя, та це багато. Треба знайти таку формулу, щоб він зміг добути у тому кріслі. Я не маю для себе доказової бази, що Путін готовий ділитися владою. З точністю до навпаки, скрупульозно стежачи, як він балансує між цими вежами Кремля, як він постійно знаходить оці рокіровки заміни одних генералів, віддачі паса в іншого, скажімо, таке як Пригожин, потім навпаки, потім знову підйом одної вежі у вигляді ФСБ, потім опущення Міністерства оборони. І майстерно, треба віддати йому належне. А якщо так, то треба готуватися і розуміти, а взагалі треба готуватися і розуміти, і нарешті засвоювати історичні уроки, що з ними миру не буде. На планеті Земля цивілізована, демократично процвітаюча Україна в європейському цивілізованому лоні не поміститься із тиранічною Росією. Приклад їхнього історика сьогодні приводив, і це далеко не останній приклад. Маємо розуміти, воно має рухнути, не рухне, наступна війна лише початок, лише питання часу.
Та, пане Петре, я б тут тільки додала, що там якраз Маргарита Сімонян, повна є цитата, вона каже, що ми протистоїмо всьому світові, воюємо вже не тільки з НАТО, а навіть з країнами із не НАТО. Звісно, там немає нікого, хто вступив би з нею в якийсь діалог і спитав, а чому ж і де поділись ваші союзники? Але вона говорить про те, що а уявляєте, що буде, коли ми увесь світ переможемо. І тут, звісно, ми всі повертаємось до Орвелла, що коли ти контролюєш засоби масової інформації, то, звісно, ти можеш розказати, що ти переміг і НАТО, і Америку, і росіяни абсолютно повірять і заспокоюються. Але давайте якраз про підготовку нашого контрнаступу і про підготовку того, щоб їх добити. Пане Петро, от враховуючи з того, що анонсовано, я допускаю, що далеко не все там прописано і опубліковано, але ви перераховували, як багато всього потрібно для того, щоб просто вийти навіть на кордони 24 лютого, що вже не є для нас компромісом, да? Нам цього недостатньо. Ви згадуєте про авіацію. Зараз поміж собою наші партнери там намагаються узгодити це питання. Що робити, старі міги і сучасні ракети, чи все ж таки сучасні літаки нам давати? Ми розуміємо, що є боєприпасний дефіцит, зараз Європейський Союз намагається це наздогнати. Там досі не вирішено питання остаточно з цими далекобійними ракетами. Тобто всі розуміють, що Україна має перемогти, але чи достатньо нас якраз в військовій компоненті підтримали для результативності цього контрнаступу?
Ну, звичайно, що не в тому обсязі, як би нам хотілося, і дійсно як треба. Тут є одна дуже тонка геополітична деталь, павутиночка. Навіть що от яка павутинка тоненька у павука, а оце, що зараз я проговорю, зрештою, це моя візія, я теж можу помилитися, то ще тонше. Як перемогти і вийти на кордони 91-го року, не розваливши Росію?
От як це зробити? Якби в Росії був збірний Нємцов, хоча б якийсь там союз правих сил на чолі з Хакамадою, хоча якась видима, чи там Явлінський з Яблуком, ну хоч хтось, хто міг би зберегти життя. Оце дуже важливо. Зберегти життя. Це важливо. Що зробили з Нємцовим, ми дуже добре знаємо. І потенційно поборотися за трансфер влади, це все вже було би зроблено. А от феноменальність важкості ситуації, що все заточено під Путіна, а всі, хто планується чи претендує на його місце, ще гірші. В рази гірші, набагато гірші. Шойгу гірший, Герасимов гірший, Суровікін гірший, Пригожин не обговорюється, Патрушев гірший, Бортніков гірший. Всі ще гірші. Отже, трансфер влади може бути дорівнювати розвалу Російської Федерації. Два серйозні моменти. Як не віддати порожній Сибір китайцям, як це зробити, щоб він туди не віддрейфував 40% запасу людства усього. Найцінніший ресурс – прісна вода. Озеро Байкал за площею як Молдова навіть трошки більше, а загальний басейн рік чистої прісної води, а це буде найцінніший ресурс у найближчі десятиліття. Це як Франція, а може навіть трохи більше. І друге, розповзання ядерної зброї. Якщо стратегічні боєголовки можна застосувати дуже високоякісні мобільні сили для того, щоб ті ракетоносні чи шахтні установки дуже швидко взяти під контроль, то поза 6 тисяч ядерних боєприпасів, снарядів, які розкидані по всій державі. А чи знайдеться у світі високоорганізовані сили, ті, які умовно організували теракт 2001 року, особливо мусульманські фундаменталісти зразка ІДІЛ, які собі скажуть, а чому би не поборотися за кілька ящиків таких снарядів? Чи знають, де це все є? Звичайно, що знають, але питання, як зробити так, щоб політичний контроль над цим всім не був утрачений. Оце дійсно ребус, от щиро. От повірте, з ручкою сиджу і малюю усі сценарії на папері, як би воно було коректно, якісно і правильно. І буду чесний і відвертий, заходжу у такий собі своєрідний інтелектуальний тупік, з якого поки що не можу дати ні самому собі, ні глядачеві коректної відповіді, щоб правильно це все скласти. І знову ж таки, а ще, що найстрашніше зробили московити, перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин. Її нема. Її просто немає. Крапка. Це інерція. ООН мертва організація, а п'ятої системи ще немає. А китайці вже кажуть, та ми готові поборотися за світову гегемонію. І от як оці вузли розв'язувати, а знову ж таки унікальна просто психологія американців. Вони унікальні люди. Я приведу два приклади із Вінстона Черчилля, бо ніхто краще за них не висловився. Перше, американці приймуть в обов'язковому порядку правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Вони ще навіть не посередині в їхньому розумінні пробування всіх методів. І друге, то ще дуже мало відома, до речі, фраза Вінстона Черчилля про них. І вона така трошки довга, тож даруйте, вона така складнувата. Я сам довго над нею мізкував, допоки її зрозумів. Немає такого іншого народу у світі, як американці, який би так повільно переймався ворожими почуттями до іншого народу, і чию би втрачену довіру було так важко повернути назад. От ще вони вірять у це, що там є хороші русські. От хочемо, не хочемо, зняли фільм про Навального, отримав Оскар. Ну що ми? От повірте, не було, от саме там московської руки не було. Це їхній менталітет. А наш фільм про дітей-сирот, який із Бахмуту, не отримав навіть визнання. Отакі вони є, вони ще дають, та й Байден своїми вустами казав, що там ще є руський народ, представник в ООН від Великої Британії 7 років вивчав російську мову і їхню велику культуру. Отакі вони є. Ми не можемо це скасувати. Не можемо. Допоки це переймання ворожнечої до них не відбудеться так, як це відбулося в Другій світовій, а яскравіший приклад у Першій світовій, бо лайнер Лузитанію потопили в 15-му році, а вступила Америка в війну в 17-му році, коли перехопили радіошифровку імперського міністра закордонних справ Цімермана, який чітко давав вказівки своєму посольству у Мексиці. Будемо топити усе з цивільними включно. От тільки тоді, вибачте за слово, за таке негарне слово, почухали писок і зрозуміли, що треба вступати по-справжньому. Отака в нас сувора реальність. Чи буде ця зброя, яка нам потрібна? 100%. 100%. Упевнений. Упевнений. Американський кінь довго закушує вудила, але рано чи пізно він їх закусить.
Пане Петре, ну тут виходить якраз із вашого твердження, і не тільки вашого, що ми, Україна, ми, Збройні Сили України, ми в капкані. Притому я хочу сказати, що це та ситуація, в якій особисто ми, Україна, не винні. Це коли ми багато говорили, і ми вже самі себе по-правильному накачали, що не може бути компромісів. Це як ви кажете, та, не може бути перемовин. Ми не можемо з ними ні про що домовитись, ну просто тому, що вони знов прийдуть вбивати. Це ж просто питання часу. І оцей вихід на кордони хоча б 91-го року, чому кажу хоча б, тому що далі нам треба будувати свою систему безпеки, вступати в НАТО і так далі, щоб це не повторилося. Це зараз здається надвисокою планкою, яку ми беремо. І ми справді залежні від західного постачання. І вони дуже бояться якраз всього того, що ви перерахували. І Сибір, і 25 окремих малесеньких держав, і ядерне озброєння в руках якогось там шимпанзе типу Кадирова. І нам треба лупати цю скелю, ми це робимо впродовж 13 місяців. Як ви кажете, що впевнені, що ми все отримаємо. Я теж вірю, що навіть оці літаки сучасні теж в нас будуть. Але оцей капкан того, що нам же треба, це ж наші життя, це наші території, і нам хочеться, щоб Захід нам допоміг прямо зараз. Ми не знаємо, скільки в нас ще часу. І я не розумію, от як рухатись далі в цьому сенсі.
Я теж десь на якомусь певному роздоріжжі, але я не зовсім поділяю філософію пастки. Я її не поділяю. Чому я її не поділяю? Бо пастка – це вже все. Це коли тваринка потрапила у неї, то вона обов'язково втратила ногу там, чи навіть життя. Звичайно, може знову чергова моя метафора не зовсім коректна, бо ми і так втрачаємо життя своїх воїнів і свого мирного населення, але знову ж таки, я приведу такий дуже серйозний і цинічний приклад, чому ми не маємо права на поразку, десь, може, навіть відволічуся від прямого питання, бо на пряме питання я теж не маю відповіді. От я буду дуже чесним, я буду сам собою, я ніколи не кажу глядачеві те, що він хоче чути, я кажу те, що я собі сам розумію на цю хвилину. Ця війна ще, направду, екзистенційна, у прямому сенсі усіх розуміннях цих слів. Якщо ми капітулюємо, я знаю на 100%, і хай мені дарує глядач за мій егоїзм, що з нами буде. Буде черговий страшний геноцид, підкреслю, черговий і страшний. І якісь там апеляції, що, мовляв, 21 сторіччя, Захід це не дозволить. Якщо поразка буде, то дозволить, тому що він це дозволив в Алеппо. От хто пам'ятає битву за це місто, хто за нею стежив дуже уважно, де ті ж самі росіяни зруйнували місто вщент до фундаменту, а потім зайшли асадити і вогнеметними установками палили дітей, знімали це, виставляли в TikTok, і що? Далі стурбованості не пішло. То ми маємо розуміти, що нас чекає. До речі, про це писав ще наш великий політичний мислитель Микола Міхновський в 1900 році, коли це як давно це було. Над нами висить чорний стяг, і на ньому написано: смерть політична, смерть культурна, смерть нашої нації. Він це писав конкретно про розуміння, що висить у частині Московської імперії до революції 17-го року, що було дуже далеко. Дуже далеко. А це вже все було покладено в концептуальному розумінні на папір. От саме так буде і цього разу. Тому я десь не погоджуюся з таким, я прошу вибачення, сподіваюся, я вас не ображу, що ми перебуваємо в якійсь такій пастці, з якого немає виходу.
Ні.
Це скоріше більше схоже на тимчасову патову ситуацію. Але вихід з неї буде в обов'язковому порядку. Він не може не бути. Тому що ні їх не влаштовує, ця, що зараз відбувається, лінія відносно стояння, ні нас не влаштовує. Питання лише хто, згідно з Клаузевіцем, краще зосередить сили і засоби і завдасть наступного контрнаступального суто воєнного ефекту. І не забуваємо, попри весь галас там їхньої пропаганди, що, мовляв, санкції тільки на користь, це далеко не так. Це далеко не так. Дійсно, запас міцності в них економічний ще є, але все ж таки там все починається помалу обсипатися. За січень місяць мінус 50% від нафтогазових надходжень у порівнянні із січнем минулого року. І так по багатьох пунктах. На жаль, знову буде зернова угода. На жаль, така сувора дійсність, тому що від зерна тільки Чорна Африка. Ми годуємо, ми, українці, нашими зернобобовими, бо є десь теж помилка казати, що тільки пшеницю, і ні, зернобобовими. Ми годуємо майже півмільярда людства. Це дуже багато. А вони також зуміли побудувати свою систему інтеграції економіки в цій частині, що якщо нафту і газ можна ще десь знайти на світових ринках, то з продуктами харчування не все так однозначно. Тому світ складний, світ гібридний, світ багатобарвний, в ньому безліч відтінків. І якби хтось знав, як воно буде наперед, то він, напевно, вже би побудував на планеті Землі рай. Але цього ніхто не знає. Як каже наш відомий історик Ярослав Грицак, львівський, як тільки заглядаєш у майбутнє, вона має неминучість обов'язково змінюватися. І ще в нього дуже гарна є фраза: апокаліпсис обов'язково станеться, але треба зробити все можливе, щоб не в нашому поколінні, а в наступних поколінь буде таке саме завдання.
Пане Петре, я, в принципі, навпаки, дуже задоволена, що ви не кажете те, що люди хочуть почути. В нас вистачає такої інформації, треба казати правду, і в мене все одно присмак після нашої з вами розмови надзвичайно хороший. Але я хочу його ще посилити і закінчити тими, ким ми неймовірно пишаємося. Я, знаєте, постійно задаюсь такими риторичними питаннями. По-перше, я дуже радію, що нам пощастило, що в нас є таке військо, в нас є такі генерали. Я не знаю, звідки вони взялися. І минулого тижня, коли трапилася страшна трагедія, і весь Київ прийшов поховати і провести в останню путь добровольця да Вінчі, ми побачили, що там був присутній у церкві президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр дружньої до нас Фінляндії. А потім на Майдані ми побачили, ну, напевно, порушення певних стандартів, да, тому що там був і міністр оборони, і головнокомандуючий Збройними силами України, і пан Шептала, якщо не помиляюсь, ще багато генералів. І мене неймовірно вразило, що Залужний прийшов провести в останню путь свого воїна, якого він добре знав. То звідки в нас ці генерали? Це освіта, це якісь внутрішні переконання, це правильне оточення. Вони ведуть сьогодні не тільки військо, а й всю Україну. І своїми прикладами, і трагічними, і прекрасними. І я вважаю, що нам, звісно, в цьому надзвичайно пощастило.
Це ментальний код українців. Ми завжди були дуже добротними воїнами. Є маловідомий вираз Наполеона. Якби я мав українських козаків, я би, напевно, завоював світ. Українці – одна з небагатьох націй, котра вимотала у 513-12 році до нашої ери, такий специфічний приклад, але я його дуже хочу згадати. Бо то, що тоді були, ну, ніби як не українці, наші предки скіфи, цар Дарій І прийшов аж до берегів Дніпра. І ми зуміли його так вимотати, що навіть не було генеральної битви, і вони уступилися. Зрештою, одна з причин цієї війни, чому обов'язково програють московити, вони почали перемагати тоді, коли в їхніх лавах з'явилася низова, середня та й найвища ланка українців. Підкреслюю, українців. Я стільки можу прикладів привести, коли саме український інтелект, починаючи від тактичних звичайних операцій, закінчуючи просто колосальними, величезними бойовими операціями, увінчувався колосальним успіхом для Російської імперії. Один маршал Паскевич часів Миколи І чого важить, тільки він один. Таких було просто неймовірно багато. Ми справді воїни, і, до речі, я тут процитую, я так розумію, вже десь ближче до завершення нашої розмови слова Ліни Костенко, чию поезію просто обожнюю. Ми воїни, не ледарі, належні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.